Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Ну що, прийшла черга після святкових дієтних смачненьких супів. Для початку підготуємо овочі, картопля, морква. Коріння селери буде в сушеному вигляді, бо воно пізніше аромат, аромат свій розкриває. В свіжому вигляді товстенька частина палички іде цілою, потім викидається. І ось ця тоненька, дрібненько ріжемо і також кладемо в наш прекрасніший бульйон. Картопельку дрібненько, маленький шматочок корня імбиря, або сушений, або свіжий, який є. Із кропа ми ж будемо в кінці додавати тільки листячко, да? А оці палички я також подрібнюю і або свіжими, або висушую. Це все дає також прекрасніший аромат нашому супу. Складаємо овочі в каструльку, плюс лаврове листя, сушені корінчики, хребетик гарненький. Сіль після м'якості картоплі, це приблизно п'ятнадцять хвилин забере. І за п'ять хвилин до завершення е, сіль, сухі трави, е, стебло укропа <clears throat> і філешечку свіжої риби. Не хотіла вам зразу викладати, бо скажете, ця Ксюша якась мажорка, зажралася геть. Але цей суп має бути ще й поживний, не тільки легкий і ароматний. Так, друзі, довели до готовності картоплі і моркви. Прозорий, хороший, неймовірно ароматний бульйончик, хоча там не ще, ще не все добавлено. Далі сіль, наша зелень, яка залишилась буквально на три-чотири хвилини. Додаємо рибку з зеленню, перекип'ячуємо. А от перчик чилі я приготувала, він висушений. І свіжа зелень укропу ми буквально укроп уже в готове покладемо. А перчик, кому не вистачає гостренького, просто надрізається і мочається в тарілочку для гостроти. Якщо вам смакує, друзі, вершковий супчик більше, ніж прозорий бульйон, саме зараз в кінці приготування ви могли б додати трохи вершків, жирних або нежирних для приготування, або домашньої жирної сметани, то що треба буде. І кислиночка легенька, нема ніякого такого жирного присмаку. Я зі сметанкою роблю зазвичай. Я розумію, що це трохи дивно звучить риба зі сметаною, але ж я чесний блогер, я вам кажу, як є. Як зробила, так і сказала. Мені б хотілося, щоб ви не тільки милувалися моїми відео, а ще й готували за моїми рецептами. А якщо хтось вже готує, то це для мене насолода. Поставте тоді, будь ласка, лайк.